В українській мові слово «дерибан» має особливе забарвлення. Причому для кожного міста своє. Дерибан по-донецьки має вугільний присмак, по-криворізьки металевий, по-луганськи машинобудівний. Але якогось дуже цинічного, базарного змісту це слово отримало саме в Чернівцях. Всі найбільші афери в місті так чи інакше пов'язані з ринками. Через них до спритних ділків з міських, державних та людських кишень стікались десятки, сотні і мільйони доларів. В той час, як в країні валилась комунальна система, система освіти та охорони здоров'я, дороги та міська інфраструктура, за кордон виводились шалені суми грошей. Ті, хто осідлали цей процес, чим далі, тим більше відривались від реальності. Наркотик у вигляді влади та шалених доларових відкатів розповсюджувався швидко та вже не хотів відпускати. Сьогодні у програмі «Далі буде обов'язково» мова буде про мегамаркет. Незнайома назва? А ще 8 років тому це слово не давало спокійно жити тисячам підприємців, які працювали на Калинівському ринку. Власне, останній і став мішенню аферистів, які довгий час господарювали в Чернівцях. Вже за мить я розкажу вам, як найбільше бюджетонаповнююче підприємство міста ледь не стало власністю його тодішнього директора Ринжука та тодішнього міського голови Миколи Федорука. Як останній, роками прикриваючись посадою, кришував та очолював людей, що методично обкрадали Чернівці.
З далекого 94-го року Калинівський годує оцих можновладців, котрі навіть і не думають зупинитися у жадобі наживи та намагаються проковтнути весь ринок за злочинними схемами орендної приватизації, неправомочними способами, що передбачено статтею 233 Кримінального кодексу, використовуючи незаконні рішення суду. І тільки ви, Юлія Володимирівна, у 2007 році допомогли зупинити кримінальну приватизацію наших робочих місць, нашого майна та не віддали нас у рабство цим особам, за що вам дуже велике дякую вся громада.
Я дякую вам за таку оцінку.
2008 рік. На Калинівський ринок приїздить Тимошенко. Тодішній прем'єр особисто з'ясовує підприємців, чим може держава допомогти торгівцям, котрі постраждали від повені. Під час зустрічі мова неочікувано переходить на інше. Виявляється, повінь оголила чималі проблеми, які були на Калинівському ринку. Підприємці під шалені оплески один за одним звинувачують владу міста та керівництво ринку у бездіяльності в справах господарських та надмірній діяльності у питаннях викачування з базару грошей. Тимошенко слухає, дивується, співчуває, обіцяє урядову комісію, на тому все затихає.
Проте на той момент підприємці прем'єру вдячні. Кажуть, саме її втручання не дозволило забрати Калинівський у місто. Трішки історії. 2005 рік. До влади в країні приходить так званий помаранчевий табір. Революційні барикади розділили країну на дві частини – біло-синю і помаранчеву. Перемога дісталась останній. Всі важливі посади та місця в країні займають польові командири або ті, хто палко підтримував помаранчевих. Не виняток і Чернівецька область. Навесні 2005-го мер Чернівців з понад десятилітнім стажем Микола Федорук отримав дані соціологічних опитувань. Микола Трохимович готувався до чергових четвертих виборів міського голови Чернівців. Прогнози щодо результатів виборів станом на початок 2005-го для незмінного міського голови тривожні. Попри заявлену позапартійність, Федорукове маневрування між усіма правлячими елітами сприймається як підтримка влади. У 2004-му він практично не приховував своєї лояльності до тодішнього прем'єр-міністра Віктора Януковича. А тепер на вулиці розквіт помаранчевої доби. Більшість передвиборчих опитувань свідчили, якщо помаранчеві висувають єдиного кандидата, третій срок для мера Федорука – останній. Таким єдиним кандидатом повинен був стати беззаперечний помаранчевий лідер і єдиний, хто справді міг виграти у Федорука в 2006-му, директор Чернівецького машзаводу Віктор Сідлер. Чому так не сталося, то інша історія. Але такий варіант розвитку подій розглядався і обговорювався найбільше. І якби не розкол помаранчевих у вересні 2005-го, місто, можливо, б сьогодні мало зовсім іншого мера. Федорук прекрасно прораховував можливі сценарії розвитку подій. І саме тому на світ з'явилась комбінація під назвою «Мегамаркет». Саме в 2005 році на розгляд виконкому Чернівецької міської ради надходить досить дивна по своїй суті заява. Відкрите акціонерне товариство «Мегамаркет», яке заснували працівники Калинівського ринку, просить віддати їм в оренду підприємство, на якому вони працюють, тобто Калинку. 500 людей попросили у міста віддати їм в оренду найбільше підприємство, яке наповнює левову частку міського бюджету, тобто Калинівський ринок. З комунального з часом мав стати приватним. Документи на розгляд міськвиконкому подає директор ринку Іван Ринжук. 9 серпня виконком вирішує вважати передачу в оренду цілісного майнового комплексу МТК «Калинівський ринок» такою, що суперечить вимогам пункту 7 статті 60 Закону України про місцеве самоврядування і відмовляє ВАТ «Мегамаркет» в задоволенні його заяви, тобто в оренді. Під рішенням печатка міської ради, підпис Миколи Федорука та членів виконкому. Крапка. Здавалося б, питання вирішене і закрите. Ринок залишається комунальною власністю міста. Проте в такому випадку ця історія не вартувала б не те, що цілої програми, а й виїденого яйця. Комбінація під назвою «Мегамаркет» була значно продуманішою та цікавішою. Спроба захопити ринок у приватну власність розтяглась на декілька років, викликавши неприховану війну між підприємцями Калинівського ринку та його директором Іваном Ринжуком.
Згодом після відмови міська рада отримує позов від ВАТ «Мегамаркет» та фактично від декількох сотень своїх підлеглих, яких очолює депутат міської ради і найманий нею ж працівник Іван Ринжук. Він вимагає спонукати міську раду передати в оренду цілісний майновий комплекс. Простіше кажучи, Ринжук не просто заявляє, що рішення виконкому міської ради на чолі з Миколою Федоруком невірне. Про це він міг би заявити хіба що з екрана телевізора. Ринковий директор каже, рішення міського виконкому незаконне. Відтак, з ним він буде судитись. По своїй суті, позов Ринжука, підлеглого міської ради Чернівців, до міської ради Чернівців свого роботодавця – нонсенс. Уявіть, людина, яку найняли і призначили очолювати комунальне підприємство, захотіла забрати це підприємство собі. Через суд, подавши позов проти свого роботодавця. Такий позов виглядати логічним може тільки в одному випадку. Відмова виконкому – лишень ширма про людське око. Федорук з Ринжуком працюють в одній спайці. Однією рукою екс-мер підписує рішення про відмову в оренді, іншою дає Ринжукові можливість вирішити питання через суд. Саме у формулюванні відмови директор Калинки знаходить зачіпки, на основі яких і позивається до міської ради. Тобто на загал відмовили, зберегли підприємство комунальної власності. Але зробили це так, щоб Ринжук міг знайти зачіпки, аби продовжити боротьбу за ринок, при цьому залишаючись директором Калинки та розповідаючи про нібито блага, які принесе вивід комунального майна в приватну власність.
На засідання виконкому мене не запросили. Я повинен доповідати, а виконком був проведений, коли я був у відпустці. Фінуправління видало липові справки. На підставі справки Федорук подивився мінус 2,5 мільйони гривень. Про яку оренду може йти мова? Я сам чуть не втратив свідомість. Хто підписував таку справку? Тому Федорук прийняв рішення відмовити в оренді.
Зверніть увагу, з однієї сторони Ринжук судиться з Федоруком, вважаючи, що виконком, очолюваний ним же, вчинив протизаконно. З іншої сторони, Ринжук виправдовує мера, мовляв, той був просто дезінформований. І правда, судитися з шефом справа одна, підставляти його справа зовсім інша. Відповідно, перше, Федорука треба подати як виваженого господаря, який вдумливо підходить до таких рішень, а ідею мегамаркету просунути на загал. Мовляв, це єдиний спосіб вивести підприємство з економічного колапсу.
Оренда – вища форма господарювання. Калинівський ринок за 15 років вичерпав свої можливості. І коли ініціюється інвестиційний процес, це нормально.
Щоправда, про те, що для цього ринок необхідно вивести з комунальної власності, а оренда автоматично дозволяє приватизувати величезне підприємство, Ринжук замовчував, як і про втрати, які могли понести місто від приватизації Калинки.
Підприємство є комунальним, податок сплачується в міський бюджет, а весь прибуток у власника, тобто у Чернівецької міської ради. При переході в оренду податок іде державного бюджету, а прибуток у кишені власників, серед яких найбільшу частку мав той самий Іван Ринжук. Отож, у 2005 році, якщо називати речі своїми іменами, Ринжук вирішив забрати у міста Калинівський ринок. Як міг такі дії розцінювати Микола Федорук? Його підлеглий фактично забирає головне підприємство Чернівців і забирає у цинічний рейдерський спосіб. Знову ж таки, чи міг бути Федорук не в темі? І чи справді Іван Ринжук закрутив масштабну аферу без підтримки Федорука? Я стверджую, ні. За час, коли підприємці і місто воювали з примарою мегамаркету, Федорук неодноразово, ледь не 10 разів продовжив контракт з директором Калинівського ринку. Федорук ніяк не міг розпрощатись з людиною, яка фактично хотіла загарбати комунальне підприємство у свої руки. Хоча звільнити Ринжука міського голову наполегливо просили і підприємці, регулярно пікетуючи міську раду, і депутати у сесійній залі, і навіть правоохоронці, вочевидь опираючись на виявлені факти. До речі, інколи Федорук дозволяв собі покритикувати Ринжука.
Я відверто кажу, незадоволений тим, що є на Калинівському ринку. Багато головних болей йде звідти. Але не треба представляти все в чорному світлі, як це малюють.
Мовляв, проблеми є, але директор справляється з обов'язками. Погодьтесь, маразм. Федорук, та й навіть сам Ринжук, коли ініціює процес приватизації, заявляє, що з підприємством не все гаразд. Але директор як священна корова.
Платником податків у сфері обслуговування та соціальної сфери визнано МТК «Калинівський ринок», який сплатив понад 5 мільйонів податку до бюджету за минулий рік.
Звідки така любов Федорука до Ринжука? Невже не було ким замінити одіозного директора Калинки? Невже Федорук не знав того, про що шепотілося все місто? Про шалені побори, чорну калинівську касу, мільйони доларів з перепродажу контейнерів? Чому міський голова знову і знову продовжує контракт з Ринжуком? Чому виникнення самої ідеї з орендою Калинки дивним чином співпало з періодом, коли крісло під мером Федоруком захиталось? Такі співпадіння, погодьтесь, наводять лише на одну думку. Микола Федорук разом з Іваном Ринжуком ретельно готували собі шляхи відступу. Саме разом і Федорук був не тільки в темі, але й в долі за приватизацію міського майна. Ринок, який не один рік давав надприбутки, будь-яким чином повинен був залишитись у руках його справжніх господарів. А це, як ви розумієте, ніколи не були ані місто Чернівці, ані його мешканці.
Але повернемося до перипетій довкола мегамаркету. Отже, Іван Ринжук від імені відкритого акціонерного товариства подає позов до Господарського суду Чернівців. Аби відволікти громадськість від судових позовів, паралельно Ринжук продовжує відправляти в міську раду звернення про передачу Калинки в оренду. 27 жовтня 2005 року до Федорука потрапляє ще одне таке звернення. Звернення від мегамаркету в міську раду надійшло 27 жовтня. А вже 1 листопада з даного питання у міській раді була створена комісія. Зверніть увагу, 27 жовтня – четвер, 1 листопада – понеділок, між тим два вихідних. За цей час Микола Трохимович встигає не тільки взяти питання до уваги, вивчити пропозиції радників, але й створити комісію. Швидкість нашої зазвичай повільної бюрократичної машини цього разу вражає та наштовхує на певні роздуми. Власне, як і результати роботи самої комісії. Робоча група за 10 днів дійшла висновку. Оренда місту не бажана. Проте мегамаркет, відповідно до чинного законодавства, може ініціювати такий процес. Тобто робоча група фактично каже, виконком вчинив протизаконно. Уявляєте, який козир для мегамаркету у судовому процесі? Спрацювало. У 2006 році господарський суд розглянув справу і зобов'язав Чернівецьку міську раду укласти договір оренди цілісного майнового комплексу Калинки. Не в двері, так в вікно. Понад 10 тисяч підприємців, які працюють на ринку, суд змусив мати справу з адміністрацією акціонерного товариства «Мегамаркет». Тобто тільки платити всі ринкові збори, але й всі дії з встановлення контейнерів, переобладнання, приміщення, паркуванням і взагалі кожне, навіть найменше питання узгоджувати з новими власниками. А головне – купувати контейнери напряму за ринковими цінами у нових власників. Відтепер навіть натяку на жодні незаконні дії з контейнерами і бути не могло. Які питання до аукціонів чи відміни останніх? Жодних. Підприємство спокійно продає торгові місця за десятки тисяч доларів, ніяких махінацій з перепродажами, ніякого криміналу. Дозволи, гроші за паркування машин – усе готівкою в касу. Усіх білі і чисті руки. За статутними документами адміністрація мегамаркету, Ринжук, директор і найбільший акціонер, має усю повноту владу в акціонерному підприємстві і, як наслідок, контролює усі фінансові потоки. Однак в цій частині організатори ідеї забули про одну важливу складову. Про тих, хто, власне, і робить ринок ринком. На захист Калинівського ринку стали підприємці, які торгують на ньому. Далі пішла хвиля апеляцій, судів все вищих і вищих інстанцій. Паралельно рішення про передачу Калинки в оренду кілька разів виносили на сесію міської ради. Навіть створювали комісію, яка знайшла десятки порушень в роботі ринку і, звичайно ж, не рекомендувала депутатам передавати в оренду мегамаркету.
В кінці кінців Вищий адміністративний суд і поставив крапку у цій історії, залишивши Калинівський ринок у комунальній власності. А що ж Федорук? У 2006-му українська ментальність зіграла з нашими українцями злий жарт. Пам'ятаєте про двох гетьманів? Хоча позиції Федорука у 2006-му і похитнулись, однак наша Україна, не дійшовши згоди, виставила дві кандидатури на вибори мера. Відтак Микола Трохимович вчетверте сів у мерське крісло. І ідея з мегамаркетом для нього віджила своє. Протиснув би Ринжук цю справу в судах добре, не вдалося б теж добре. Власне, наполегливість кудись зникла і у Ринжука. Все логічно. Вигадувати щось нове немає змісту. Обкрадати калинку можна і за старими схемами. Федорук знову мер. В даному контексті дуже символічною виглядає відповідь Федорука на запитання Еміля Павлюка, яке той поставив під час суду. Серед 30 питань, реакцію на які були або мовчання, або відмова відповідати, одна відповідь все ж таки там пролунала.
Чому ви не зняли, вбачаючи, що тут є порушення, свого підлеглого по контракту Ринжука на цій посаді до сьогоднішнього дня?
Для того, щоб не захопили інші.
Повторюю, для того, щоб не захопили інші. Вдумайтесь, Федорук фактично прямою мовою заявляє, його підлеглий хотів захопити ринок для того, щоб не захопили інші. Чудова логіка. Якщо не він, не ми, тоді хтось інший. Логіка, яка в головах корупціонерів всіх рівнів завжди виправдовує їхні дії. Звичайно, можна сказати, що це прості слова чи обмовка. Або мова йшла про інше. Проте все ж таки є щось в таких обмовках по Фрейду, як і в впертому небажанні Федорука звільнити найманого працівника, свого підлеглого Ринжука. Чи була така можливість? Звичайно, була. Чи поставило б це крапку в зазіханнях тодішнього директора Калинки на комунальне майно? Звичайно, поставило б. Ринжук був мотором ідеї приватизації. Чому ж Федорук так цього і не зробив? Ба більше, у розпал судової тяганини за право мегамаркету орендувати Калинівський ринок у 2006 році, після того, як Ринжука виключили з нашої України, Микола Федорук вів його в склад виконкому. Людину, яка з ним фактично судиться, Федорук робить членом власного виконкому, одного з найвпливовіших керівних органів у місті. Всі ці питання були б риторичними. Проте за умови, що тут чимало інтересів, чи не найбільший з яких грошовий. Всі пазли дуже легко знаходять своє місце. Тим часом нині Ринжуку світить до 12 років в'язниці. Стільки передбачає стаття, яку інкримінують колишньому директорові.
Так, десь були винні правоохоронці, які, можливо, не так наполегливо просували цю справу, але набагато більша провина лежить на керівництві міста і, в першу чергу, на Миколі Федоруку. Говорити зараз про те, що ніхто нічого не знав, це смішно.
Смішно чи ні, але на всі закиди та звинувачення нині, як і колись, Федорук або відмовчується, або посилає до суду. Або ж лякає сам звернутися в суд за наклеп. Тепер це легко, як ніколи. В кишені депутатський мандат та недоторканність. Можливо, саме для неї колишній принципово позапартійний мер Микола Федорук примкнув до Яценюка з компанією. Двостороння вигода опозиції. Єдина можливість виграти принциповий округ Федоруку індульгенція. Адже недаремно після зняття Миколи Трохимовича з посади містом ходили чутки про можливі кримінальні переслідування екс-мера. Однак вміння виконувати чорну роботу чужими руками та багатовекторні політичні зв'язки дали можливість Федоруку залишитись у великій політиці. Далі буде обов'язково.